Українці в єврокубках. Зараз триває кваліфікаційні раунди Ліги Європи і Ліги конференцій. Сьогодні була 1/8, власне, цих змагань. Перший матч, про який я хотів поговорити, це казахський Тобол проти Ружомберока словацького. Ружомберока словацького. А ви скажете, а при чому тут українці? А я вам скажу. За Тобол грає Євген Шахов. Так, цей самий Євген Шахов, який грав за той легендарний Дніпро ще у 2014 році. Перший матч між цими командами в Словаччині закінчився 5-2 на користь словаків. В першому матчі Шахов взагалі не вийшов на поле. В другому матчі Шахов отримав низьку оцінку 5,7, отримав жовту картку. Ну, і нічим, в принципі, не запам'ятався. Тобол забив гол 1-0 і виграв, в принципі, 1-0, але цього було, на жаль, недостатньо для того, щоб наступний раунд був на ще одного українця більше. На жаль. Наступний матч – це азербайджанська «Зіра» проти молдавського «Шерифа». Перший матч закінчився на користь «Зіри». І тут, що саме цікаве, у нас є два представники України, один футболіст, а другий тренер.
Nice.
За азербайджанську «Зіру» грає Ельдар Кулієв, який раніше грав в Маріуполі, а от тренер «Шерифу» молдовського чи молдаванського, поправте в коментарях, є Юрій Гура. Ось. Це був дуже топовий матч, по тому що «Зіра» в другому матчі також забила першу, і вже рахунок був 1-0, по сумі двох матчів 2-0, і «Шериф» зробив камбек, зробив 1-2, після чого довів матч до серії матчевих пенальті. Трішки тавтологія, ну ви зрозуміло. Довів матч до пенальті і виграв цю серію пенальті. Зірі було важко, тому що вона отримала червону, Ельдар запам'ятався, ну, 60 хвилин зіграв, але сильно не запам'ятався. Тому тут в протистоянні футболіст український проти тренера українського виграє тренер український. Наступний матч – це матч уже Ліги конференції між Урарту Вірменія і Калев Таллін. Я не буду про нього говорити, тому що там є представник України, але там також за цю команду теж грають багато русні, і там тренер теж з боліт. Тому ми це скіпаємо далі. А далі ми трошки зупинимось на матчі литовського Жальгірісу і фінського VPS. Перший матч Жальгіріс виграв 2-1, і другий матч... А, я не сказав, хто грає з українців.
Так от, з українців тут грає в литовській команді наш футболіст Мирослав Мазур. Він, на жаль, що перший матч, що другий матч був на заміні, але надіємося, що в наступних матчах його випустять. Ах, так, і 1-0 Жальгіріс виграв. За сумою двох матчів 3-1 Жальгіріс литовський разом із Мирославом, нашим співвітчизником, прямує далі. Наступний матч – це молдовський Мілсамі проти Торпедо Белаз Білорусь. Перший матч закінчився 4-2 на користь молдаван. І як ви думаєте, де грає українець? В Молдові чи в Білорусі? Що кажете? Що кажете? Ви в Мілсамі в Молдові? І це правильна відповідь. Там грає Ярослав Терехов, який вийшов на 60 хвилин, нічим, в принципі, не здивував, але головне те, що Мілсамі молдовське чи молдаванське, знову ж таки поправте, проходить далі разом із нашим співвітчизником Ярославом. Ось так. Останній матч, де грала Тирана Албанія і Торпедо Кутаїсі. Я думаю, що тут не дуже довго треба думати, щоб зрозуміти, що українець грає за Торпедо Кутаїсі. Його звати Гіулі Манджгаладзе. Якщо я неправильно сказав, пробачте. Ви скажете, ну це грузинське прізвище ім'я. Ну, так. Підозрюю, що хтось з його родини все-таки грузин. Але ми вболіваємо за Гіулі. На щастя, Торпедо Кутаїсі пройшла. Другий матч Торпедо Кутаїсі виграла 0-1. Ну і прямує далі. Наступні матчі будуть у вівторок. Підписуйтесь, ставте Луцьк і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Пшу!